Привіт. От, така от проблема, її треба вирішити. От, один сезон він у нас проробив. От, зорав ось такий участочок. От, і що у нас сталося? А ну, Діма, йди покрути. Покрути руль. От зараз син покрути руль. І що будемо бачити? Ні, отак от, трошки, туди, туди, туди. О, чуєте який звук, да? Дивіться ось туди. І ось сюди. Да, все, вони вже розбиті. Я вже пробував підтягувати, але теж нічого не дає. От, можете бачити, який тут шат. Зараз. Ну, ви зрозуміли, що це треба міняти. Це треба міняти. От купив такі. Це від Сінтая 220-го. От мені порекомендували з одного каналу. От, що дуже добрі оці, вони менші йдуть, але їх надовше хватає і вони більш, виходить, витривалі. О, то треба нам отак їх зараз замінити. Ось так. Тут треба зміряти зараз нам, скільки тут є, так, щоб потім ми не робили заново розвал. От, і ну, ми взяли дві штучки, але я бачу, що і тут теж потрібно буде замінити. Ну, це я взяв для проби. Перший раз ці взяв для проби, зараз поміряти хочу тут, як воно все сходиться, і поставлю і тут хочу зміряти. Якщо вони підходять і до цього, да, тоді я і закажу ще таких дві штучки. Ну, на жаль, да, воно сильно розбилося. От, в мене була цілина, воно її розбило до кінця. Хтось я бачив, що хтось їх підкладжує там. От. Ну, я не хочу ризикувати, бо це я буду їздити ним і по дорозі, щоб десь вирвало і попали в аварію. От. Будемо пробувати ці від Сінтая 220. Ось так він виглядає. Маркировка ось така. Ось така маркировочка. Ну, більше тут, в принципі, нічого не видкося. Все, заміню, покажу вам, кому цікаво. Получається 20, 18. 18.
Тут у нас так, 15, 16, 17. Тут 17. Тут 1 і 7. 17. Все. Хто телефон має бути взагалі? Не виходить вибити, пробуємо трошки сильніше. Фух, сняв. Тут треба, якщо будете ви знімати, обов'язково це треба підогріти горілочку. Так, там і там. І що у нас є, дивіться. Все, тут все кришка. Тут все. Тут то саме.
І ці пильники, вони дуже погані. Бачите, вони всі розірвані всередині. Вони просто натягають їх, от просто натягнуті, отак, все. Вони навіть не натягуються на ці паси. Не знаю, для чого це так робиться, але по факту це просто як декор. Це просто декор. Все, зараз я це відкручую і кладу нові. Вже покажу на тракторі, як це буде виглядати. Ну нічого, просто відкручуйте це і все. Відкручили, знову закрутили. Меточки зробили, собі тут зміряли, як були ці, щоб не попутати, і все. Можете ще подивитися навіть, наскільки тут всі пильник, що пильник не зламані, що там робиться всередині. І ржа. Дивіться. Так що, якщо берете, купуєте трактор, я рекомендую. Зразу подивіться до цих пильників. Зразу. Я думаю, що навіть воно б ще служило, якби ці пильники були нормальні. А так сюди попадає дуже багато пилюки, піска, і воно там все починає терти, дерти, і воно вбивається. Бачите, я собі зміряв 18, з другої сторони 17. І поклав одна точечка тут, тут дві точки, так само з тої сторони, щоб я знав, де ці розміри з якої сторони. Як я накручую. Це вже новий. Все, замінили. Вже все мертво. Ідеально підходить. По конусу, що тут, по різьбі. Поклав тут стоїть такий від цього рідний. От. Але він йде тонший. І я поклав його рідний. Все, шату немає. Все працює ідеально. Все працює ідеально. Але є друга проблема. Не друга проблема ми зробили, а тепер нам треба ще тут так же само. Так само, бачите. Теж розбив. Так само замовляю для Сінтая 220-го. В принципі, я напишу, постараюся написати в описанні точно, які я замовляв. От, щоб ви собі знали, кому треба буде собі замовляти. О. Поки що це зараз підтягую, скільки можу. Чи не підтягується вже нічого. От, але стараюся це замовити чим швидше. Отакий то ролик. Кому цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі свої, хто які від чого ставить сюди. Це для Шифенга 240.
А так, супер, супер. Маленькі крапки, дивіться за сальниками. Головне, щоб ці сальнички і масло було всередині. Бо сальники тут вроді би є, а по факту їх там не, вони просто порвані у заводу. Все, всім гарного дня.